В народі кажуть: людина – коваль свого щастя, а отже коваль свого здоров'я. Від стану здоров'я дітей залежить благополуччя суспільства. Зміни в державі, екології та здоров'ї населення, а особливо дітей, спрямовують педагогічну діяльність колективів закладів дошкільної освіти шукати різні шляхи створення здоров'язбережувального середовища, успішність якого залежить від дотримання комплексу відповідних педагогічних умов. Здоров'язбереження стало атрибутом освітнього процесу у дошкільній освіті. Воно виявляється у використанні здоров'язберігаючих технологій, спільній діяльності педагогів, медичних працівників та психологів, яке має на меті формування культури здоров'я дітей. Впровадження здоров'язберігаючих технологій має забезпечувати насамперед комфортні умови для розвитку потенціальних можливостей дітей та попереджувати негативні впливи на стан здоров'я. Умовами цілісного розвитку дитини є використання в З Д О здоров'язберігаючих технологій, які реалізуються комплексно через створення безпечного розвивального середовища. Здоров'язбережувальне середовище відіграє важливу роль у процесі формування гармонійної особистості. За умови створення такого середовища стануть можливими вирішення таких актуальних завдань, як повноцінне збереження та зміцнення здоров'я, формування здоров'язберігаючої поведінки та культури здоров'я, засвоєння її морально-етичних, духовних, естетичних та фізичних компонентів. Здоров'язбережувальне середовище розуміють як сприятливе середовище життя та діяльності людини, а також оточуючі її суспільні, матеріальні та духовні умови, які позитивно впливають на здоров'я особистості. Здоров'язбережувальне середовище З Д О являє собою складно організовану систему, яка складається із сукупності санітарно-гігієнічних, організаційно-педагогічних та психолого-педагогічних умов. Тому воно спрямоване на активізацію рухової діяльності, запобіганню розумовому та фізичному перенавантаженню дітей, попередженню стресових станів, підвищенню адаптаційних можливостей дитячого організму, вибір доцільних інноваційних технологій та моніторинг якості освітніх послуг. Таке середовище забезпечує не лише збереження та зміцнення здоров'я дітей, а й формує культуру здоров'я. Здоров'язбережувальне середовище в закладі дошкільної освіти, з одного боку, має надати можливість сформувати в дошкільнят спеціальні знання, вміння, навички збереження і зміцнення свого здоров'я, створити підґрунтя для наступного індивідуального здорового способу життя, а з іншого – передбачити в педагогічних технологіях можливості здійснення самостійних спроб удосконалення себе, свого тіла, психіки, емоцій, працювати над розвитком своїх комунікативних здібностей, виховувати гуманне ставлення до світу, до оточення, до самого себе. З огляду на це, одним із пріоритетних напрямків роботи нашого З Д О є збереження і зміцнення здоров'я, формування здорового способу життя дошкільнят, активної життєвої позиції щодо власного життя та власної безпеки. Найголовнішим принципом організації здоров'язбережувального простору є його безпечність, адже від цього залежить збереження життя та здоров'я дітей. Під час облаштування розвивального середовища ми особливу увагу звертаємо на якість матеріалів, з яких виготовлено обладнання, та його відповідність санітарно-гігієнічним нормам. Організовуючи життєдіяльність дітей, враховуємо психологічні закономірності їх розвитку, індивідуальні особливості, а також особистий життєвий досвід. Нині в дошкільному закладі наявні спортивна зала, музична зала, функціонує кабінет фізичної реабілітації, масажний кабінет, ресурсна та сенсорна кімнати. Обладнано кабінет практичного психолога, вчителів-логопедів, вчителя-дефектолога. Розвивальне середовище дитячого садка організовано з урахуванням інтересів дітей і відповідає їх віковим особливостям. Сучасне стандартне і нестандартне обладнання спортивної зали і кабінету фізичної реабілітації дає нам можливість враховувати сучасні вимоги науково-методичної думки вчених, досвід кращих педагогів-практиків, нові методичні розробки. Діяльність закладу направлена на реалізацію основних завдань дошкільної освіти: збереження та зміцнення фізичного та психологічного здоров'я дітей, формування особистості дитини. Важливе місце у зміцненні здоров'я дітей має дотримання режиму дня та рухова активність дітей впродовж дня. Щоденно прийом вихованців проводимо на свіжому повітрі. Під час занять з валеології та Б Ж Д у дітей формуються гігієнічні навички та основи здорового способу життя, норми безпечної поведінки. В групах «Крок за кроком» в центрах приготування їжі вихователі разом з дітьми виготовляють свіжовижаті соки. В перспективі плануємо організувати кімната здоров'я для дітей, які перебувають на реабілітації після захворювання. У закладі розроблено план оздоровлення дітей, який передбачає використання як поширених народних методів оздоровлення, так і традиційних. Розроблена система роботи включила в себе різноманітні оздоровчі заходи, вправи з психогімнастики, дихальні вправи, медитацію, масаж, самомасаж, імітація з включенням вправ системи ушу, хатха йоги, пальчикової гімнастики, ігри релаксації.
Кожен день, проведений дитиною в нашому закладі, повних яскравих вражень. Ростуть наші малята веселими, здоровими, розумними, духовно багатими, працьовитими і з задоволенням відвідують садок. І, мабуть, було б трохи інакше, якби не наш колектив однодумців, ентузіастів своєї справи, творчих людей, які перебувають у стані постійного вдосконалення і пошуку нових та найефективніших технологій, які допомагають зацікавити кожну дитину, а також подбати про те, щоб вона змогла знайти для себе улюблене заняття.